Христос воскрес, воістину воскрес. Як зрозуміти, чи, ну, чи дивиться ваше відео реально люди, чи це якийсь е, жарт? Люди просто нажали на нього і все, то немає. Якщо ви хочете, щоб вам щось капало з каналу, зрозуміти, чи дивляться ваше відео. Ну, у мене тут нічого не капає, але просто покажу, як то зрозуміти, бо то тепер для всіх показує. Перше показувало таке меню тільки для тих, хто отримує гроші з Ютубу, а тепер для всіх, хто хоче отримати і хто не отримує, хто пробує отримати. О, заходимо на наш значок, якщо на комп'ютері. Вибираємо творча студія. Далі вибираємо відео. Ось є відео. Годину двадцять триває. Пише, що дванадцять переглядів. Подивимося, нажимаємо на той значок. Наводимо мишку на нього, аналітика показує. Нажимаю, значить, відео має годину дев'ятнадцять, ну годину двадцять візьмемо. З моменту опублікування дані. Переглядів реально було не дванадцять, одинадцять. Там щось помилка, значить. Реально з тих, з, з тих переглядів одинадцять всього було у годинах нуль одна, тобто десять хвилин, грубо кажучи. десять хвилин разом подивилися. Навіть не десять хвилин. А, середня, та, середня тривалість перегляду. О. Тобто відео, по суті, ніхто не дивився. Навіть і близько. Тобто, грубо кажучи, на одинадцять людей припадає всього десять хвилин перегляду, а серед... в середньому по двадцять дев'ять секунд. По двадцять дев'ять секунд на особу. Тобто то означає, що то все фальш. Що, ва-, що ваше відео, чи то, що ви робите, чи то, що ви доносите якусь там справедливість, якщо для нації, то нікому не потрібно. А якщо ви знаєте, що перегляд був, і знаєте, що якісь дві людини, три дивились повне ваше відео, а на інших припадає пару секунд, то зрозуміло, що тільки ті люди й дивились.
Візьмемо якесь відео, що має побільше переглядів. О, сімдесят один. Справді сімдесят. То значить один, то, то той перегляд, що я сам нажимаю, коли е, закачую відео, завантажую туди на YouTube. Тривалість в середньому сімдесят переглядів. Тривалість на сімдесят чоловік виходить година і шістдесят хвилин. В середньому по хвилині двадцять чотири подивилося. А відео має три двадцять сім. То вже говорить, що подивилось, грубо кажучи, мало людей повністю то відео. Хтось повністю, хтось може десять секунд подивився отак. Тобто, грубо кажучи, з сімдесяти переглядів може є тридцять, що подивилося повністю відео. Отак, щоб то розуміти. Все.